І всередині ще теж зернятка. Українська іграшка.
Як твір мистецтва.
Кераміст прив'язаний до печі. Але вижити було неможливо. Цей янгол хильнув трошки винця. Композиція, яка називається «Забута мелодія».
Have you ever thought about what the word wizard means? Have you ever thought that some people sometimes turn into magicians? It seems to us that you should meet such people. Today, Irina and I are visiting a workshop of Kurkul Arts. More than fifty years of professional artistic career in visual arts in Ukraine and Canada. This is all about Fedir Kurkchi, who specializes in sculpture, ceramics, traditional toys, and layout of public spaces. Today, Fedir and his wife, Alexandra Kulinenko, an animator and an artist, are telling us their magic story. The world which wizards are living in is usually knowledge of nature, traveling, creation, and studying the techniques of the old masters. Born in Donetsk region, Ukraine, Fedir graduated from the Kosiv Institute of Decorative Art in Western Ukraine.
Ми проходили малюнок, проходили скульптуру, просто бажання було щось робити.
After becoming a master of arts in decorative art, Fedir worked hard to refine his professional practice in various avenues related to the world of art. For years, Fedir has deepened his skills in art by exploiting various materials, metal, wood, and ceramics. With his wife Alexandra, he participates in many festivals and exhibitions. Both wizards create whistles and other playful objects of clay that bring fun and good mood for everybody.
Він перейняв від старих майстрів, які вже на той час, п'ятдесяті роки, вони перестали працювати. Вони вже не робили нічого. І якось це занепало. А він, це багато експедицій було, він перейняв мистецтво свищика. Він був таким ланцюжком між старими майстрами і новими.
In the culture of Ukrainians, a toy played an important role in children's life. Every child received a first whistle toy, mainly in the form of farm animals.
По-перше, це розвиває легені, дитина грається, дитина зайнята, а по-друге, вона е, відганяє від себе злих духів. Тому що коли ти твориш звук, ти очищуєш простір. Це дуже стара істина. Це в нас Льова.
Це звіздоноша. Він несе зірку. Це міхоноша. Дуже відповідальна людина, яка несе мішок з колядою. А там все ковбаска, пирожки, все таке.
І горілка.
І горілка. Це коза. Маска кози. Коза мусила потанцювати по хаті, щоб наступного року був добрий урожай.
Го-го, коза, го-го сірая, го-го білая, го-го бистрая, ой, розходися, розвеселися по всьому дому.
A Ukrainian researcher of folk culture Alexander Naiden has published the articles on Fedir's artworks, and these publications helped the family during the immigration process to Canada.
Оці богині приїхали з нами з України. Вони іммігрантки. Це наші богині хатнього вогнища. Це теж берегиня. Те, що ми можемо бачити в усіх православних церквах, Богоматір Оранта. Божа матір, яка тримає руки отак. Це захисний символ, захисний знак. Але цей символ пішов від оцих давніх богинь, які тримали руки отак. Раніше в трипільській культурі кожна жінка робила собі своїх богинь. Якщо їй треба було дитинку, то вона робила, наприклад, ось таку жіночу фігуру з символом поля, поле засіяне поле. Оце зернятка, які на полі. І всередині ще теж зернятка, щоб приманити собі дитинку.
Most of the ceramics also came from Ukraine because Alexandra is attached specifically to them with all her heart.
Оцю особисто я на собі тягла. За неї я більше за всіх переживала. Весілля, українське весілля. Тут їдуть гості на весілля.
То це все весілля?
Це все весілля, так. Ми коли робимо виставки, у нас ем, композиції ви, ви, вибудовуємо. Mm-hmm. Ярмарок, весілля, Різдво, коляда. Це не традиційна слов'янська скульптура, це mm-hmm. уявлення наших предків слов'янських про устрій світу був саме такий, що це дерево.
Угу.
Е, наверху живуть боги, богині, птахи і бджоли. В середньому рівні живуть люди, а внизу живуть змеї, жаби, такі хтонічні тварини. А також само дерево роду, за тим же побудовано. Куркулі їдуть додому з базарю. Свиня співає.
Alexandra and Fedir said back then pottery in Ukraine was a family business and passed on from generation to generation.
І в радянську парадигму воно не вкладалося. Тому всіх треба було загнати в колгоспи, а щоб їх загнати, треба зруйнувати цей бізнес. Печі ламали.
Печі ламали оці, де вони випалювали.
However, in some magical way, there are people who opened up new ways for wizards to develop.
In the sixties, there was some kind of openness towards the world, which made it possible to make international exhibitions and communicate with other artists.
Це була хрущовська відлига, і тоді багато виставок і обміну було.
Почали обміни і майстрів почали поважати, їх збирати почали.
І Марія Приймаченко тоді стала відомою, і її виставка була в Парижі.
During that time, Fedir met with the Moscow folklore collector Gennady Blinov, who fell in love with Fedir's artworks, so he asked him some toys for his collection. Each of them has a special stamp, a ceramist's initials.
Якщо живописець він підписує свої роботи, то кераміст він клеймить.
Gennady Blinov presented one of them to the Perm Museum in Russia.
А одну іграшку відправив в Токіо. Якась там виставка, здається, була, чи щось таке.
В Японії, в Токіо є інститут розвитку дитини, і при цьому інституті є музей іграшки, Токійський музей іграшки. І вони збирають колекцію з різних, різних, різних країн світу.
Thus, there are Fedir's products in museums of Japan, Ukraine, Russia, and in the private collections in the United States and Canada. Canada has kindly welcomed Fedir's family. However, at the very beginning of their immigration, both Fedir and Alexandra had to try many sorts of jobs for their livelihood. But over again, they've realized their passion is ceramic work. After all, they immigrated with their own creative project, which they have just only reached.
Ізначальний проект був інакший, трохи ширший. А зараз ми дійшли до якогось мінімального його розміру, але на це знадобилося десять років шляху. Ми їхали взагалі цікаво. Дві валізи, як у всіх, на двадцять два кілограми. І там в наші лахи, в наші там светри, щось там загорнута кераміка, виставковий фонд. І ось вона стоїть, це наш виставковий фонд, наші перші виставки тут. Ми з цього піднялися. Художник не може приїхати з нуля, кераміст не може. Кераміка вимагає майстерні, піч для випалу, глина.
The artists decided to open their door to show their magical world, works of art and workshops. They participate in many Canadian exhibitions, such as the largest exhibition Thousands and One Pots in Val David, also exhibition in Mystique in Quebec. And Val des Surf School Board invited them to organize twelve exhibitions in the local culture centers.
І ми навчили чотирьох аніматорів, які в цих культурних центрах, бібліотеках, домах культури при цих виставках працювали з дітьми всіх школ регіону. За один рік ці аніматори Шість з половиною тисяч дітей, тисяч дітей, пример, пройшли через цю програму, і вони дізналися, що таке Україна, що таке українська культура. Вони зліпили щось там, якогось щось зліпили. Оце проєкт, оце я розумію. Але фінансування уріж-, урізається, урізається, на жаль. Професійний художник тут може вижити тільки з грантами. Це справді гра з перетинанням якихось бар'єрів. Якщо перший раз тобі повезло, то потім кожного року тобі будуть давати якихось там десять-п'ятнадцять тисяч, щоб ти мог, міг зробити якийсь проєкт. Я в цю систему намагалася влізти. Мені було дуже важко. Отак приїхати і в цьому
Розібратися.
розібратися. І оце, власне кажучи, єдиний грант, що я виграла, це був Цирк дю Солей, програма підтримки артистів-іммігрантів. Ми робили багато виставок, ми робили багато майстер-класів, але вижити було неможливо. Ти працюєш двадцять годин.
Alexandra believes it is necessary to share your creativity with others, so they started their own business providing master classes.
І оці останні два роки нашому бізнесу дали великий поштовх. Майстер-класи – наше все. Багато дуже людей, майже всі казали, Боже, ми як вдома побували. Причому вдома це, це, це Казахстан, це Україна, це Росія, це Молдова. І всі кажуть одну і ту ж фразу. Для мене це найбільша похвала, бо е, ми годуємо людей. Багато їжі, багато відпочинку, багато творчості, багато розмов. Так, оце наша нова майстерня. Це бутік, а оце ательє.
Артист – людина, яка повинна мати аудиторію, да, якусь, ну, для чого він робить. Мені завжди хочеться, щоб було приємно, іншим приємно. І, мабуть, я від цього отримую для себе насолоду. Ну, от зараз я працюю, хочу зробити таку виставку друзів своїх. Ну і що? Ну так всі ті друзі тут в мене, я лягаю, я встаю, а вони все ходять за мною і кожний показує, а я от такий, а я такий. От і живеш серед, серед них. Щось тобі ага, сподобалось, ти пробуєш. Потім починається. Одна уява в тебе тут, друга уява тут. Ти намалюєш. І третя в тебе матеріал.
They say the oven is very important in manufacturing of ceramics. If technologically something is wrong, products may crack.
Коли випал триває вісім десять годин і щось там в пічці взривається, ти не можеш відкрити подивитися. Ти мусиш до кінця довести випал, потім дванадцять годин дати, щоб воно вистигло, і тільки потім відкрити піч і подивитися, що там в тебе бабахнуло, і наскільки воно завдало шкоди. Але це називається пожертва керамічним богам. У всіх керамістів це трапляється. Це миски розписні, дуже класні, великі такі, на вареники. І вони лопнули. Викинути у мене рука не піднімається, я їх збирала. А потім Федір нарешті вирішив щось зробити, а він їх зшив шкірою. І тепер це в нас центральна композиція – сонце і два птахи.
And what about you, my dear friends? Have you ever met in your life people who are skilled in magic? And how can you recognize them?